Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події двадцять першого жовтня. Запорізька АЕС знову на межі блекауту. Залужний написав книгу мемуарів, а в Росії ліквідували воєнного злочинця, причетного до вбивств українців. Докладніше далі. До Києва з неанонсованим візитом прибув міністр оборони США Ллойд Остін. Під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським він заявив про виділення Україні нового пакета військової допомоги на чотириста мільйонів доларів. Українські військові знищили російський зенітно-ракетний комплекс «Бук М три» за шістдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Як повідомляє видання «Бабель», його орієнтовна вартість сорок-п'ятдесят мільйонів доларів. Українські сили просунулися на північ від Суджі на тлі боїв на головній ділянці фронту в Курській області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Запорізька АЕС знову на межі блекауту, повідомляють у Міністерстві енергетики України. Через ворожі обстріли відключилась одна з двох ліній електропередач, що з'єднують станцію з об'єднаною енергосистемою України. Наразі станція живиться лише однією лінією електропередачі. Валерій Залужний написав першу книгу спогадів під назвою «Моя війна». Книга стане першою з трилогії і незабаром з'явиться в книжкових магазинах. В ній екс-головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії, розповів про свою біографію від дитинства до дня повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну. У цьому році українці втричі частіше зверталися до сімейних лікарів з питань психічного здоров'я. Як повідомили у Мінохорони здоров'я, найпоширеніші симптоми – відчуття тривоги, нервування та напруженості. У Росії ліквідували начштабу авіаційної ескадрилії, причетного до удару по Т Ц «Амстор» у Кременчуці, у результаті чого загинули двадцять дві людини. Як повідомляє ГУР Міноборони, тіло воєнного злочинця Дмитрія Галенкова знайшли в селі Супонєво під Брянськом із множинними травмами голови. Росіяни розшукали і затримали вісімнадцять військовослужбовців Північної Кореї, які здійснили спробу втечі з позицій Збройних сил Ер Еф у Курській області, повідомляє Українська правда. Тепер їх можуть задіяти в штурмових діях проти Зе Ес У. За попередніми результатами Молдова йде на другий тур президентських виборів, повідомляє Європейська правда. На наступному етапі голосування чинному президентові Майї Санду протистоятиме Олександр Стояногло. Санду заявила про безпрецедентні фальсифікації і не поспішає визнавати результати голосування. Також Молдова проголосувала на референдумі за вступ до Європейського Союзу. п'ятдесят і три десятих відсотка виборців віддали свої голоси за зміни до Конституції, що дозволять приєднатися до Є С, в той час як сорок дев'ять і сім десятих відсотка виступили проти. Ем Зе Ес Південної Кореї викликало російського посла в Сеулі Георгія Зінов'єва на знак протесту проти відправки північно-корейських військ у Росію для розгортання в Україну. Про це повідомляє бі бі сі.
Сонце увійшло в свій найактивніший період за останні одинадцять років. Потенційно це загрожує технологічними збоями, попереджає видання Washington Post. Кріштіану Роналду знову очолив рейтинг найзаможніших футболістів світу за версією Forbes, заробивши рекордні двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Це вже шосте лідерство португальця у рейтингу за останнє десятиліття. На другому місці розташувався Ліонель Мессі. Тут сто тридцять п'ять мільйонів, з яких сімдесят п'ять мільйонів він заробив на рекламних контрактах. Головне про події двадцять другого жовтня. Кадирівці тікають з Херсонщини. Росія залишається без карток Віза та Мастеркард, а Зе Ес У атакувало дронами російські спиртзаводи. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський очікує, що Україну запросять до НАТО в міжнародно визнаних кордонах. Про це він заявив під час спілкування з журналістами. Мер Києва Віталій Кличко відсторонив від виконання обов'язків заступника голови ка ем де а Володимира Прокопєва після розслідування Бігус.Інфо щодо заволодіння низкою об'єктів комунальної нерухомості в Києві. Прокопєв написав заяву на звільнення. Європарламент схвалив надання Україні до тридцяти п'яти мільярдів євро кредиту за рахунок заморожених активів ер еф. Кошти мають виплатити до кінця двадцять п'ятого року. Питання з опаленням житлових будинків у Києві вирішиться наприкінці жовтня або на початку листопада, заявив заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Служба безпеки України викрила керівницю Миколаївського обласного центру медико-соціальної експертизи на корупційних схемах, пов'язаних з ухиленням від мобілізації. Знайшли понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів і російський паспорт її сина. В Одесі під час тривоги померла тринадцятирічна дівчинка. Вчителі розповіли правоохоронцям, що після оголошення повітряної тривоги почали спускатися до укриття разом із учнями, і в цей момент дівчинці стало зле. Українські дрони атакували військові об'єкти на російських спиртзаводах. Про це заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Спиртзаводи в Росії використовуються не лише для виробництва спирту, але й для виготовлення палива для військових потреб та вибухових речовин. Правоохоронці інсценували вбивство одеського бізнесмена і голови громадського формування Геннадія Бейбутяна, якого замовили спецслужби ер еф за вісімдесят тисяч доларів. Це стало відомо завдяки джерелу видання «Українська правда» в правоохоронних органах. У Полтаві у пункті збору знайшли повішеним військовозобов'язаного, повідомляє начальник відділу комунікації Полтавської поліції Юрій Сулаєв. У Те Це Ка запевняють, що він сам покінчив життям. На тимчасово окупованих територіях Херсонщини кадирівці покинули блокпости та повернулись у Чечню. Як повідомляє двадцять четвертий канал, кадирівці залишили позиції в багатьох населених пунктах області. Росіяни систематично страчують українських військовополонених і застосовують хімічну зброю, порушуючи Женевську конвенцію та Конвенцію про заборону хімічної зброї. Про це доповідає Інститут вивчення війни.
Росія порадила учасникам саміту БРІКС брати з собою готівку, оскільки картки Visa та MasterCard, випущені за межами країни, не працюють через санкції. Проблеми з картками Visa та MasterCard, що були випущені в самій Росії, можуть початися вже наприкінці двадцять четвертого року, коли у низки російських банків закінчаться сертифікати безпеки чипів. У віці шістдесяти шести років пішов з життя Пол Діано, вокаліст гурту Heavy Metal Iron Maiden. Як повідомляє бі бі сі, музикант помер у своєму будинку в Солсбері, Велика Британія. Він записав з Iron Maiden перші дві платівки, ще до того, як вони стали суперзірками. Головне про події двадцять третього жовтня. Україна отримала черговий транш ем ве еф. США не запрошують Київ у НАТО. Суд конфіскував майно співачки Таїсії Повалій. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський доручив органам влади розробити пропозиції для так званого внутрішнього плану дій, який би допоміг країні вистояти в умовах війни. Про це повідомляє бі бі сі Україна. Йдеться про документ, який стосуватиметься внутрішніх рішень у багатьох сферах – ве пе ка, оборона, економіка, соціальна політика та інші. Підприємства та організації, які мають право на бронювання працівників, повторно перевірять на відповідність критеріям критичності. Таку постанову прийняв Кабмін. За підсумками перевірки, право на броню працівників може бути скасовано. Україна отримала черговий транш фінансування від ем ве еф. Як повідомив прем'єр Денис Шмигаль, до України вже надійшов один мільярд сто мільйонів доларів. За словами прем'єр-міністра, кошти будуть спрямовані на покриття бюджетних видатків невійськового характеру. США поки що не готові надати Україні запрошення до вступу в НАТО, що є ключовим пунктом у плані перемоги Зеленського, пише видання «Політико». Мобілізаційний ресурс в Україні близько трьох-п'яти мільйонів чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, повідомляє Інститут демографії та соціальних досліджень. При цьому чисельність населення України на підконтрольних територіях становить трохи більше тридцяти одного мільйона. Медико-соціальні експертні комісії станом на перше січня двадцять п'ятого року як окремі юридичні особи призупинять свою діяльність, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Їхні функції передадуть кластерним та надкластерним лікарням. Суд конфіскував у співачки та колишньої депутатки від партії регіонів Таїсії Повалій Бе ем ве, сім земельних ділянок, квартиру та її права на дев'ять пісень. У лютому двадцять четвертого року ес бе у повідомило співачці про підозру в колабораційній діяльності та підтримці збройної агресії Росії проти України. Північна Корея відправила першу хвилю з близько тисячі солдатів в Україну в межах угоди про військову співпрацю з Росією. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. А за словами міністра оборони США Ллойда Остіна, вже є докази того, що північно-корейські війська перебувають у Росії.
У рамках першої партії Франція має поставити Україні три літаки «Міраж дві тисячі» вже у першому кварталі двадцять п'ятого року, повідомляє видання «Ля Триб'юн». Велика Британія додатково виділить ще сто двадцять мільйонів фунтів стерлінгів, це близько ста п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів, на захист українських портів на тлі посилення російських атак по українській портовій інфраструктурі в Чорному морі. Дональд Трамп є загрозою для демократії і повинен бути політично ізольований. Про це заявив президент США Джо Байден і закликав демократів в офісі кампанії в Нью-Гемпширі до перемоги на виборах п'ятого листопада. Американський мільярдер та співзасновник компанії Microsoft Білл Гейтс міг таємно пожертвувати на передвиборчу президентську кампанію кандидатки у президенти США від Демократичної партії Камали Харріс п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомляє видання New York Times. Головне про події двадцять четвертого жовтня. В Україні не скасовуватимуть зимовий час. Олександр Усик одягнувся вбивцею Путіна, а Фінляндія закриває кордон з Росією. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський не планує підписувати законопроєкт, який скасовує сезонне переведення годинників, повідомляє бі бі сі. У ніч на неділю, двадцять сьоме жовтня, Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників переведуть на годину назад. В силах оборони обговорили питання створення кіберсил у структурі Збройних сил України, повідомляє Генштаб зе ес у. У Дії з'явиться ще шість послуг, які будуть доступні в застосунку, анонсують у Мінцифри. Йдеться про відображення дозволу на зброю, перевірку легальності акцизу на сигарети та алкоголь, мультишеринг документів, сервіси для бізнесу, повідомлення про проблеми зі зв'язком та Дія-підпис для юридичних осіб. У Києві, Одесі, Дніпрі та інших містах готуються проплачені мітинги, спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва України і розкол українського суспільства. Про це попереджає ГУР Міноборони України. Росія не заручилася міжнародною підтримкою на саміті БРІКС і не створила альтернативної структури безпеки, якої бажає Кремль. Про це доповідає Інститут вивчення війни. Польські прикордонники разом із Європолом затримали злочинну групу, яка переправляла мігрантів через кордон з Білоруссю, пише видання «Європейська правда». Серед затриманих громадяни України, Білорусі, Польщі та Росії. Росіяни в районі Селидова на Донеччині захопили в полон чотирьох бійців Нацгвардії зе ес у, допитали їх на камеру, а потім вбили. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Працівники Де Бе Ер затримали трьох посадовців Голосіївського ер те це ка та ес пе міста Києва, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації. Як повідомили в Офісі генпрокурора, під час обшуків виявлено понад один мільйон двісті тисяч доларів готівкою та елітний автопарк. Прикордонна служба Фінляндії назавжди закриває тимчасові пункти перетину кордону з Росією Інарі і Паріккала, повідомляє видання «Європейська правда». Олександр Янукович, син колишнього президента України Віктора Януковича, отримав російське громадянство. Про це повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Десять років тому Олександр Янукович зареєстрував у Санкт-Петербурзі компанію, яка займається управлінням фінансово-промисловими групами.
Після теракту в Анкарі турецькі військові провели повітряні операції на півночі Іраку та Сирії та, цитуємо, успішно знищили тридцять дві цілі. Про це повідомляє Міноборони Туреччини. Олександр Усик в образі Хітмена прийшов на прес-конференцію перед реваншем з Ф'юрі. Український боксер повторив стиль головного героя одноіменної серії комп'ютерних ігор, професійного кілера, якого, зокрема, наймають вбити президента Росії. Головне про події двадцять п'ятого жовтня. Вже у ці вихідні бійці Зе Ес У вступлять у бій з північнокорейськими військовими. Слідом за прокурорами особами з інвалідністю виявилися податківці, а взимку в Запоріжжі та області світла може не бути взагалі. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський відхилив візит генсека ООН Антоніо Гутерріша до Києва через його участь у саміті БРІКС у Казані. Про це повідомляє агентство А Ф П із посиланням на високопоставлене джерело в Офісі президента України. Офіційних коментарів Києва наразі немає. Уряд затвердив план боротьби з корупцією у МСЕК, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У рамках цього плану медико-соціальні експертні комісії у нинішньому вигляді будуть ліквідовані вже цього року, а усі ухвалені МСЕК рішення будуть переглянуті упродовж трьох наступних місяців. двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня перші північно-корейські військові будуть застосовані Росією в зонах бойових дій. Такі дані розвідки озвучив Володимир Зеленський. На тлі скандалу із прокурорами з інвалідністю перевірили на наявність інвалідності керівництво податкової. Серед сімнадцяти осіб, які проходили перевірку, лише один посадовець отримав інвалідність через поранення на фронті, заявив нардеп Данило Гетманцев. Інші звільняються. Росія у своїй загарбницькій війні проти України вже втратила убитими і пораненими понад шістсот вісімдесят п'ять тисяч солдатів. Лише за минулу добу сили оборони знешкодили одну тисячу шістсот тридцять загарбників. Про це звітує Генштаб Зе Ес У. У Запоріжжі та області взимку світла може не бути взагалі. Про це заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Українці написали ювілейний двадцять п'ятий радіодиктант національної єдності під назвою «Магія голосу». Цьогоріч авторкою тексту стала українська письменниця Оксана Забужко, а прочитав його поет, музикант і військовий Павло Вишебаба. Американський мільярдер Ілон Маск регулярно контактує з очільником Кремля Владіміром Путіним із кінця двадцять другого року, стверджує видання Wall Street Journal. Обговорення між Маском та Путіним стосується особистих тем, бізнесу та геополітичної напруженості. Щоправда, у Кремлі ці контакти заперечують. Росія передала єменським хуситам дані супутників для ударів по торгових суднах у Червоному морі. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. У Лісабоні тривають сутички через смерть темношкірого чоловіка під час затримання поліцейськими. Нібито він чинив збройний опір. Однак серед громадськості поширилася версія, що насправді чоловік не мав зброї і в нього стріляли невиправдано. Померла найстаріша людина у США, жителька штату Техас Елізабет Френсіс, якій було сто п'ятнадцять років і вісімдесят дев'ять днів. Елізабет вважали третьою найстарішою людиною у світі, повідомляє міжнародна база даних про довгожителів Longevity Quest.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.